Усім привіт!
Вітання!
Сьогодні ми розповімо вам про чудову, неймовірну акцію цього тижня, яка буде діяти до 27 липня. Все, що ви бачите в каталозі, в цьому каталозі номер 10, що стосується догляду за шкірою, будь то обличчя, будь то руки, ноги, парфумовані отакі крема, все йде зі знижкою 50%.
Так, ви не помилилися. 50% на будь-який догляд за шкірою. Це може бути і ProCeutical Novage, і це може бути парфумований крема для тіла. Також це може бути серія Love Natures, але наша ваша любима Brilliance, Optimals,
Brilliance. А ще Ceuticals.
ProCeuticals. Тому дуже вам радимо скористатись цією знижкою. Взагалі, звертайте увагу, саме на другому кроці ви можете додати ці продукти до вашого кошика і мати 50% знижки на весь догляд за шкірою. Тому ми з Любою дуже радимо поспішати і робити замовлення. Посилання на каталог ви побачите під цим відео.
Скористайтеся такою нагодою і до нових зустрічей в наших відео.